Вітаю вас, друзі! Мене звуть Олена і я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати вам і погортати з вами оці два маленькі блокнотика. Зроблені вони із залишків колекції від Стамперії. І вони трошечки відрізняються. Значить, перший блокнот я робила ось цей, і тут хотіла зробити такий корінець із шкірзаму. Тут чіпборд і маленька підвісочка у вигляді шишечки. Закріплено все на браці. Також додатково кріпила на браці елементи на обкладинці. Зверху все це покрито ще медіумом матовим, для того, щоб папірці міцніше трималися і менше обдиралися. Застягується, да, застібка ось така на таке кріплення, воно на шнурочку замшевому такому. Тут 4 зошита. І використовувала я тонований папір, папір із блокнотиків, і в деяких моментах використовувала ще кольоровий папір і крафт-папір. Тут, хто дивився мій влог, бачив, що я трошечки схибила з розмірами і тому додала ось такий дирокольний, да, точніше вирізаний ножем краю, ось такий мережевну таку стрічку. Значить, використовувала, оскільки ця колекція в мене, ну, вже немає, да, це були залишки, залишались ось такі смужки, то ще залишалась обкладинка з вирізалками, там були різні теги, флажочки і так далі, і з написами на англійській мові і іспанською, тому в мене тут така збірна солянка. Декор у мене тут, можна сказати, мінімалістичний. Використала ці великі листочки. Ну і різні там, все, що, коротше, було, додавала, рамочки різні, вирізалки там, листочки деякі познаходила. На тонованих листочках я зробила штампінг. В цих блокнотах вдвох я не використовувала трафарети, тільки штампи. Ось такі ще є, додавала листочки, вони з одного боку гладенькі, а з іншого у них така структура, як у льна. Такий, дуже такий приємний на дотик. Це теж розказувала у влозі, Листочки з блокнотику, вони з такими скрапочками. Їх не тонувала, не штампила, нічого з ними не робила. Також використовувала всі карточки, які були, додавала. Також використала оці ножі з різними такими скріпочками. Да? Дуже, мені здається, вони сюди підійшли. Також додала ось такі карточки, які робила сама. Це крафт-папір. В деяких моментах додавала іще паперові скотчі, ваші тейпи. Є в мене на таку тематику. Тут робила ембосінг глазурями. Дуже мені сподобалось, як воно виглядає. Конвертик. В конвертиках тежики, можна іще додатково щось покласти. На тежиках використовувала ось такі металеві люверси у вигляді квіточок. Мені здалося, вони сюди дуже так гарно підійдуть. Так само ось такі різної форми всі ці скрепочки, да, чи як їх можна назвати, додавала. Використовувала грибочки, з'ясувала, що мені треба ще таких ножів грибочків, бо тільки два. І також ембосінг глазур'ю, бо якось їх маловато в мене. Ось також тут ще додавала сірий папір. Це звичайний, він без ніякої там текстури, без нічого, просто ось такі тежики. Також ембосінг. Тут такий мінімалістичний декор, в основному це задумувався саме як блокнот, місця для записів. Майже немає декору на сторінках. Саме для того, щоб ще ембосінг, саме для того, щоб багато чого записувати. Або вже самостійно щось там вклеювати, фотографії, якісь записочки. І ще одне таке кріплення. Третій зошит ось такий. Тут теж нічого нового. В деяких моментах робила кишеньки, ох ти, із кальки. Кальку я клею на двосторонній червоний оцей скотч. Ось тут на кальки ембосінг дуже гарно так виглядає. Клею на двосторонній скотч, бо в мене немає машинки швейної. Ось також така папороть. І тому у мене кишеньки саме на двосторонньому скотчі.
Ось таке. Так, ось тут теж робила ембосінг глазур'ю. Спробувала, як воно буде виглядати. І ось такий. Тут навіть смужка виявилася трошечки коротша, там буквально на пів сантиметра, але я вирішила, що це нічого. І це має бути. Ось іще ці біндери, вони дуже класно так виглядають, скріпочки. Я тут на них нічого не штампувала, але думаю, що можна на них іще щось штампанути. Також тежик. Це, хто дивився влог, зроблено з... виглядає як жолудь. Але зроблено з отакого тежика. Він отут просто рівненький. І оцей біндер. І випадково ще знайшовся листочок з ембосінгом. І ось таке, як на мене, то дуже класно сюди вписалося таке листочки, грибочки. Тут також нічим не прикрашала кишеньки в цьому випадку скальків. Деяку, по-моєму, в одному там чи двох прикрасила, але зрештою залишила як є. Також карточки, це, по-моєму, скрапмір. І тут так самий другий такий форзац. Ось такий перший блокнотик. Тут такий чіпборд був, просто кружечок найменший, оскільки такий корінець м'якенький, то не стала нічого такого прям кріпити, але це, мені здається, нормально вписалося. І другий майже аналогічний блокнот, відрізняється корінцем. Тут я спочатку обтягнула повністю, ой, вибачте, не показую вам. Значить, відрізняється корінцем оцим. Спочатку обтягнула все тканиною, а вже зверху задекорувала ось цим шматочком кожзаму, шкірзаму, тому що не хочу, щоб залишався, цей шматочок буде валятися ні туди, ні сюди. Так, тут з форзацами все добре. Тут аналогічно. До речі, привіт, Юлі. Твоє тиснення з листочками дуже гарно сюди вписалося. Ось, всі оці карточки теж вирішила вставити, бо вони з іншого боку такі, що на них можна писати. Десь декорувала цими ваші тейпами. Вони теж тут грибочки, листочки, гілочки. Так само додавала всякі такі різні карточки, тежики. Ну, тут нічого нового, бо вони схожі, робила їх однаково і так само однаково додавала. Єдине, що тут використала, ось ці були великі такі карточки, я їх вирішила використати у якості кишеньок зробити, щоб вони теж не пропадали і не валялися туди-сюди. Так, тут таку невеличку кишеньку теж зробила, тежики і так далі. Вирізалок теж у мене було небагато, але залишилось дуже багато чіпборду. Саме з цього я його не стала нікуди ліпити, крім обкладинок тут. Також тут використала ось таке фоновий ніж такий, були в мене якраз такого кольору обрізочки. І вирішила, чому би і ні, хай буде для різноманіття у блокнотику. Ось такі сторінки, всі схожі. Єдине, що, по-моєму, здається, штампи загальні трошечки відрізняли. Це тут під дерево, така деревина, і листочки всякі різні. Так само декорується скотчем. Тут ще проклеювала ці сторінки. Ось іще карточка і також кишенька. Проклеювала зсередини ще скотчем. Ось, ну, тут нічого такого особливого немає. Саме такий блокнотик. Також ще зробила другу таку, щоб підтримати ту, і місце приклеюване задекорувала карточками з такими. Ось так це виглядає. Тут знову тиснення. Це листочком. Вирішила його нічим не тонувати, бо віски будуть виглядати тут дуже так яскравенько, і тому я вирішила залишити його як є. Ось такий блокнотик. І ось такі вони два красунчика. Сподіваюсь, вам було цікаво. Можливо, хтось для себе щось побачив. Бажаю вам натхнення і гарного настрою. До наступних зустрічей!